Доброго дня! Продовжуємо червневі дні разом з Колибою. Отож, про головні новини тижня, що пройшов. На Закарпатті відбувся п'ятий з'їзд нейрохірургів України. Понад п'ятсот чоловік з'їхалися з усіх куточків України, а також були представники США, Греції, Чехії, Хорватії, Словенії. З'їзд перейшов до нас в Ужгород з Донецька. Це є приємною новиною. Ще одна новина. На Свалявщині зміни голови районної державної адміністрації. Замість Улиганинця став Тарагобецький. Наступна новина. двадцять сьомого червня Закарпатський державний університет офіційно і юридично припинив своє існування. Тепер це Ужгородський національний університет. Одна із найголовніших новин цього тижня – те, що прийнято нарешті рішення, яке радісне для багатьох закарпатців, я би навіть сказав, і для їхніх сімей. Норма перебування автомобіля на закордонних номерах в Україні збільшилася до двадцяти днів. Вітаємо вас! Найгірша новина цього тижня. В Закарпатті йде черга протестів проти будівництва гідроелектростанцій, точніше міні-гідроелектростанцій на малесеньких потічках і річках Закарпатської області. Тепер з Перечинщини бунт перекинувся на Рахівський район. І нарешті найпозитивніша новина цього тижня. В Ужгороді тридцятого червня шостий парад наречених. Наречені, згадайте свою молодість. До зустрічі разом з Колибою.